Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер один тіктокер в ніші підприємництва. підприємництво. І я вас вітаю вже на наступному уроці по навчанню в Тіктоці. І сьогодні буде дуже крута та особлива тема. А саме як продавати в Тіктоці, чи взагалі це можливо? Якщо ви людина, яка займається підприємництвом, продає свої якісь певні товари або послуги, ви обов'язково повинні бути в Тіктоці. А якщо вас ще немає в Тіктоці, дуже швидко переглядайте всі мої уроки, задавайте мені запитання або записуйтесь на консультацію. А ми починаємо з першого найважливішого. Для чого взагалі Тікток підприємцю? Друзі, тікток це найуспішніша і найростуща соцмережа в світі. Тікток в Європі та в Америці вже давно перевищив рейтинги інстаграма, фейсбука і Ютуба. І там кожен підприємець виставляє свою продукцію та продає через Тікток набагато більше, ніж через інші соціальні мережі. І ви розумієте, що Україна також дуже швидко наближається до європейської інтеграції. І в Тіктоці. Ось саме ви зараз повинні бути в Тіктоці, бо це останній потяг. Але як же ж продавати в Тіктоці? Дивіться, є основні два напрямки: це через блогерів, через когось. Але я це не пропоную і навчаю навпаки продавати через себе, через свій власний Тікток-аккаунт канал. Так, але потрібно знати: в Тіктоці. Прямі продажі заборонені правилом TikTok. Так, він їх не ранжує, а буває і блокує. А ви запитаєте, а як же ж бути? Все дуже просто, друзі. Продавати треба нативно. Що значить нативно? Нативно, це тоді, коли ви продаєте, але не в лоб клієнту, а продаєте так. Щоб клієнт замітив те, що ви взагалі продаєте. Напевно, важко, давайте трохи розповім. Наприклад, ви рекламуєте певний якийсь бренд, і на фоні цього бренду ви стоїте. Наприклад, ви там продаєте якусь певну футболку, ви садите футболки з написом. І люди так, якщо ваше відео попадає в рекомендації, задають питання. Якщо вона чудова, цікава і класна, ця футболка, вони задають питання, де можна це купити. Або ви споживаєте певний якийсь коктейль. І так, це як на телебаченні. Трохи робите рекламу цьому продукту, але не зовсім направляєте його на продажу. І ось для початку кожному підприємцю треба зареєструватися в Тікток і почати його транслювати тільки не продажами, звичайно, не продажами. І дуже багато тих людей, які я навчаю, веду, консультую, наприклад, навіть МЛМщики, вони зразу хочуть продавати в лоб через Тікток. Ні, так не працює. Ми продаємо через експертність. І запам'ятайте, експерт та експертність Тіктоці продасть що завгодно. Так, і спочатку ви заводите канал і робите експертність в своїй ніші. Це найголовніше і залог успіху. Так як і в мене на початку мого Тікток каналу можете переглянути весь мій там на початку Тікток. Коли я набирав команду людей і обучав заробляти кошти, я продавав одним роликом в неділю. Але і цього достатньо, друзі. Там були вхідних заявок по 200-300 штук за один тільки відеоролик, приблизно за три дні. І саме головне для підприємця що це все безкоштовно. Ви не тратитесь на рекламу на певну екрану, як ви тратитесь там в інстаграмі або в Фейсбуці або на YouTube каналі. В Тіктоці це зараз безкоштовно. Ось тому ви і потрібні бути тут. Де кращі продажі в Інстаграмі чи в Тіктоці? Так, зараз в Україні в продажі краще в Інстаграмі, тому що вже привикли всі до реклами, вже привикли всі до блогерів, які постійно щось продають. А ось Тікток тільки наближається до цієї цифри, але найголовніше, що впізнаємось вашого продукту. В Тіктоці в рази в десятки в сотні разів більше, ніж в інших соцмережах. Так, ви можете розкручувати свій бренд, свій продукт в Тіктоці і постійно, постійно моніторити свою клієнтську базу своїх клієнтів і продавати їм. Це ми поговоримо на наступних уроках. Я вам більш детальніше дам алгоритм пошагової інструкції, як же ж краще продавати. Куди заводити клієнтів і як їх обробляти без вашого участі? Так, бо в Тіктоці сидять специфічні покупці. Вони не привикли ще покупати через Тікток. Поки що не забувайте, якщо вам подобається це відео, ставити лайк або дизлайк. Якщо щось не зрозуміло, завжди пишіть коментарі. Я відповідаю усім. А кому потрібна швидка реакція і результат вчора. Так, тоді записуйтесь до консультації, розберемо пошагово і зробимо алгоритм ваших дій. Що ж ще цікаво і обов'язково потрібно для продажу через TikTok? це ваші відеоролики. Так, друзі, ми тут робимо все безкоштовно, але час це також гроші. І час від часу ви повинні викладувати свої відеоролики якимось певним вашим брендом або певним продукцією, або певною послугою, але не частіше ніж два рази в неділю. А ось регулярні ваші відеоролики, щоб ріс ваш канал, ви можете переглянути попередні всі мої відеоуроки і зрозумієте, яка частота регулярності для вашого каналу буде краще. І щоб ви зрозуміли цифри продаж, я колись рекламував. Певний продукт, не свій продукт, мені заплатили гроші. І знаєте, що було дуже чудово і класно, що ми зробили тест, певний тест, певну реакцію, певну дію в Тіктоці і не тільки в відеороликах. Це забігає наперед. Так в них в продажі були невеличезні реакція. Велика впізнаємося продукта. В них злетів майже там в десятки, там щось в 12 чи в 13 разів. Так, продажі були, приблизно там 50-60 продаж, але, щоб ви розуміли, націнка із 60 -ти тих продуктів вийшла їм чистими 2000 доларів. Заплатили мені вони 700. Тобто вони почали в плюсі. А впізнаємось, залишились. І ось правильний сформований відеоролик і поданий не тільки експертом, але і вами, принесе великих великих доходів та впізнаємось вашої продукції. І є приблизно декілька направлень для підприємців в TikTok, які продають свої товари або послуги. Перше, це ви експерт, в певній ніші, я вже говорив. І друге обзор і здійснення вашого продукту. Так, друзі, це працює дуже на великому рівні. Людям цікаво, якщо ви виробник, як ви виробляєте певний продукт, і якщо ви це красиво покажете через картинку відео вашого формату, так, друзі, впізнаємось, буде колосально. А ось постійно, постійно, коли ви будете показувати свій продукт, ось і тут ви постійно будете продавати. Але повним нативно. Залишили запитання? Коментуйте, Па-па!